Менше кілометра до лінії зіткнення поліцейські Донеччини й далі вивозять жителів прифронтових громад у безпечніші місця. Рейси здійснюють під постійними обстрілами та атаками дронів. Як відбувається евакуація? Дивимось далі.
Поліцейські одягають броню, ще раз перевіряють маршрут, готують антидронову зброю і вирушають.
Наразі заїжджаємо в місто Костянтинівка.
Працюють правоохоронці під прицілом ворога.
Тяжка обстановка. Константинівка вся майже на вісімдесят відсотків вже перебита. По дорогам дуже тяжко заїжджати, об'їжджати. Це все, коли тебе пильнують із неба дрони.
Цього разу поліцейські вивезли з Костянтинівки чотирьох людей. Ці жінки – сестри. Їхні помешкання росіяни обстрілювали не раз. Жінки кілька разів переїжджали, та історія повторювалася.
Когда сгорело за два дня две квартиры, был жах, конечно.
Щоразу жінки поспішали рятувати не речі, а тварин. В евакуацію з собою забрали п'ять котів та три папуги.
Ось малесенькі які.
Там лежим два месяца, два с половиной максимум.
А на цих кадрах евакуація людей з Лиманщини. Звідси менше кілометра до фронту.
Безпекова складова в цих населених пунктах дуже тяжка, постійно ведуться обстріли, також руйнуються будинки людей, через що вони виїжджають.
Цього разу білим янголам евакуаційній групі Нацполіції вдалося вивезти три десятка жителів. Люди беруть із собою мінімум речей. Усе життя поміщається у дві сумки.
Вещей багато?
Вещей, ну, сумки, по дві сумки десь на кожного.
Кожен намагається вивезти найцінніше.
У нас є плавильня, я делаю свечи різні. Я б хотіла її взяти.
Евакуації на Донеччині тривають. За інформацією обласної військадміністрації, у двадцяти громадах, які перебувають у зоні активних бойових дій, досі залишається понад п'ятнадцять тисяч цивільних. За останній тиждень виїхали або були евакуйовані понад тисячу триста людей. Поліцейські Донеччини закликають усіх, хто досі лишається у прифронтових громадах, не зволікати, виїжджати, поки є можливість. Олександра Бабіхіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.